Впіймав вовк червону шапочку у лісі і каже: Шапочка, хочеш, я тебе поцілую туди, куди тебе ще ніхто не цілував? Червона шапочка.
У кошик чи що?
Прапорщик пояснює новобранцям. Обличчя солдата – це його чоботи. Вони повинні постійно сяяти, як посмішка ідіота. Хто не зрозумів, подивіться на мене. Одружився молодий лейтенант і привіз дружину в гарнізон до гуртожитку. Лежать вони у ліжку. Раптом вона якраз сміється. Чоловік запитує. Що трапилося, Маринко?
Та заплющую очі, дура дурою, відкрию, дружина офіцера.
Вчитель біології каже. На відміну від тварин, люди свої статеві органи закривають одягом. Петрик. Тоді жінкам треба було б ще й на рот накинути хустинку. У купейному вагоні поїзда їде Арестович та приваблива жінка. Тут Арестович зауважує, що жінка засунула собі руку у труси та здійснює там недвозначні рухи. Арестович сідає поряд з нею і тихо шепоче на вухо. Пані, дозвольте мені як джентльмену вам допомогти. Жінка із задоволенням погоджується. Після того, як Арестович впорався, жінка знову засунула руку собі у труси і продовжила своє заняття. Здивований Арестович запитує. Пані, я що, погано впорався зі своєю роботою?
Ні, ви були чудові. Просто коростяний кліщ у цей час особливо активний.